Доброго дня, малята. Сьогодні ми з вами повторимо нас домашніх тварин. Поросятку хрю, хрю хрю, їсть картоплю та горох, яблучка і кабачки на десерт їсть огірки, Хрю-хрю-хрю. Курочка, зернятка клювала і щасливо «ко-ко-ко» казала. Потім сіла на гніздечко і знесла для нас яєчко. Гуска радо, га га га. Я сьогодні Моркву їла буряки і бараболю. Ось наласувалась в долю. А корівка му, му на лужечку Їсть травичку, Вже зранечку, як поласує гарненько, Буде молочко смачненьке. Гулька я індик сердито. Де пшениця, просо, жито, я поважна свійська птиця, інше в їжу не годиться. Тільки ніченька мене, кінь на луг пасти сіде, там травички, ого го, кінь щасливо і го го. Дітки, а зараз давайте пограємо в гру хто що їсть. А що їсть курочка? Так, зернятка, а як вона каже, ко-ко-ко. А що їсть корівка? Так, корівка їсть травичку. А як каже корівка? Му. А що полюбляє їсти коник? Так, дітки, травичку. А як коник каже? Коник каже іго! -го. Молодці малята! Дякую вам за старанність! До побачення!